Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 23 грудня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Через зіткнення легковика з мікроавтобусом на Прикарпатті постраждало 13 людей.
Наразі в медичних закладах залишається 10 людей.
Ветеран з Коломиї запрошує на безкоштовні реабілітаційні заняття.
Люди чудеса творять навіть на протезах.
Карітас закликає долучитися до традиційної благодійної акції «Різдвяна свічка».
Ці свічки ви можете придбати у храмах Коломийської єпархії.
Про це та інше детальніше далі. Масштабна дорожньо-транспортна пригода на Прикарпатті. 13 людей постраждали. Аварія трапилася 22 грудня близько 14:30. 19-річна водійка виїхала на смугу зустрічного руху та допустила зіткнення із мікроавтобусом. Деталі від правоохоронців.
У дорожньо-транспортній пригоді, що трапилась у Надвірнянському районі, постраждало 13 людей. Поліцейські з'ясували, що 19-річна водійка автомобіля «Ягуар», жителька Львівської області, здійснюючи обгін попутного транспортного засобу, не переконалася в безпечності маневру та порушила ПДР, перетнувши суцільну лінію дорожньої розмітки. Відтак виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення із мікроавтобусом, яким керував 25-річний мешканець Івано-Франківської області. У результаті аварії травми отримали водії та пасажири обох транспортних засобів. Загалом до медичних закладів було доставлено 13 людей, з них один неповнолітній. Наразі в медичних закладах залишається 10 людей. У них тілесні ушкодження різних ступенів важкості. Водіїв перевірено на стан сп'яніння. Обоє вони були тверезі. 19-річну водійку затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася у Долині. Автомобіль марки «Опель Аскона» здійснив наїзд на припаркований вантажний автомобіль «Рено Магнум». За кермом «Опеля» перебував 17-річний підліток.
За кермом «Опеля» перебував 17-річний підліток. У результаті аварії тілесні ушкодження отримали двоє 16-річних пасажирів. Вони госпіталізовані до Долинської ЦРЛ. У неповнолітнього водія медики взяли кров для перевірки на стану алкогольного сп'яніння. Поліцейські наразі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття закликає водіїв дотримуватися ПДР. Не виконуйте ризикованих маневрів та не перевищуйте швидкості руху. За жодних обставин не сідайте за кермо на підпитку. Бережіть себе та своє здоров'я. Також нагадуємо, що в Україні передбачено покарання для неповнолітніх громадян, які керують транспортними засобами без водійського посвідчення. За таке правопорушення батькам доведеться заплатити штраф 3400 гривень.
Служба безпеки України затримала палія, який знищив авто військового, щоб заробити на гру в онлайн-казино. За інформацією слідства, 36-річний мешканець Івано-Франківська, який раніше притягався до адміністративної відповідальності за дрібне викрадення чужого майна, шукав легких грошей. Наприкінці серпня цього року від свого приятеля він дізнався про можливість заробити на підпалах військових автомобілів та запропонував свою участь. За завданням куратора зловмисники облили бензином та підпалили хетчбек «Пежо» захисного кольору в одному із дворів обласного центру. Усе зняли на відео, аби відправити докази замовнику. За це отримав винагороду у вигляді поповнення свого рахунку в онлайн-казино на 5 тисяч гривень. Зловмисника затримано, його приятеля правоохоронці затримали раніше за інший злочин. За рішенням суду обидва перебувають під вартою. На зловмисників очікують до 10 років позбавлення волі. ДТП у Коломиї зіткнулися три автівки. Аварія трапилася 23 грудня близько полудня на вулиці Шкрібляка. Поліція повідомляє, що водій автомобіля «Шкода Фабія» не обрав безпечної швидкості руху та інтервалу руху і зіткнувся з «Ауді», яка їхала попереду, а потім із зустрічним транспортним засобом «Мерседес Віто». Внаслідок ДТП автомобілі отримали механічні ушкодження, травмованих немає, повідомляють у Коломийському районному відділі поліції. Ветеран з Коломиї запрошує на безкоштовні реабілітаційні заняття. Юрій Фурик, якому ампутували ногу через важке поранення на війні, пройшов спеціальне навчання та отримав сертифікат тренера-реабілітолога. Ветеран каже, що з власного досвіду знає, як спорт творить дива, а тому запрошує на тренування, де люди з інвалідністю зможуть не лише покращити фізичне здоров'я, а й психологічний стан. Дізнатися більше про заняття можна за телефоном 067 710 48 56.
До війни Юрій Фурик працював у Коломийській дитячо-юнацькій спортивній школі тренером спортивної гімнастики. У нього 30 років досвіду. Пішов воювати добровольцем у лютому 2022 року. Важке поранення отримав в Соледарі. Що таке боротьба із собою та реабілітація після ампутації, добре знає. А тому, подолавши важкий шлях, вирішив допомагати і іншим ветеранам. Напередодні пройшов чергове навчання і ось отримає ще один сертифікат як тренер-реабілітолог.
Дякую, що ви продовжуєте бути спортсменом, перш за все, активним громадянином, вдосконалюєте себе. Хай вам Бог допомагає, бо це важлива справа.
Хотілося б допомогти. Це не первинна реабілітація, це вже люди, які пройшли первинну реабілітацію, повернулися додому безкоштовно, щоб люди могли свій, як то кажуть, колектив такий мікро створити і займатися. Ті люди, які один одного би розуміли і старалися повернутися в життя. Основне завдання – повернути людей до до суспільства.
У спортивній залі, де Юрій Фурик проводить тренування, каже, є все необхідне, а тому запрошує людей з інвалідністю, насамперед ветеранів, та готовий допомагати відновлюватися фізично і психологічно.
Це все-таки створено для військових. Трошечки замикаються. Я знаю по собі, це досить непросто. Візьму по собі. 30 років ти тренером працював, маса дітей, маса знайомих, уже діти проводять тобі своїх дітей. І тут раптом ти змінився, вийти навіть в місто. Це здається, що це психологічно це досить непросто, я вам скажу. Але при цьому всьому можна жити, можна робити добро. І люди чудеса творять навіть на протезах, люди чудеса творять на візках. Захоплюєшся такими людьми.
Юрій Фурик продовжує, це не тільки зала для фізичних тренувань, а й простір для морального розвантаження, місце, де зможуть зібратися однодумці та повірити у власні сили.
Психологія, оця повернення людей до суспільства, вона дуже важлива. Щоб люди мали свій куток, мали тишину. В залі такій людині, такому стандартному, ну, не кожен піде, я вам чесно кажу. А сюди швидше, до таких самих. Я створив групу в Вайбері, хто сюди приходить, пододаю, щоб хлопці бачили всю інформацію, коли заняття, коли якісь зміни, у кого які проблеми, можливо, триматися разом. Тому такий ніби свій колектив мікро.
Зала для тренувань знаходиться у Коломиї на вулиці Петлюри в приміщенні комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Залу обладнали завдяки донорам. Долучилася і Коломийська міська рада, розповідає очільник громади Богдан Станіславський.
Зараз важливим є, звичайно, події, які є на фронті, але дуже важливо не обминати увагою і турботою тих людей, які вже повернулися з війни. Саме в цьому контексті ми шукаємо грантові кошти і свої кошти витрачаємо. Якраз знайшли донора МХП, яка дала такий грант в межах 300 тисяч для того, щоб зробити простір для фізичної реабілітації наших військових. Ми додали з управління спорту ще 400 тисяч, тобто загальний проект є 700 тисяч на стадіоні «Юність». Тут люди будуть мати можливість фізичної реабілітації. Звичайно, дякуємо пану Юрію, який згодився бути тренером, бо тренер – це дуже важливо. Тренер, який говорить на рівних з цими людьми.
Щоб дізнатися більше про реабілітаційні тренування у Коломиї, телефонуйте Юрію Фурику 067 710 48 56.
Карітас закликає долучитися до традиційної благодійної акції «Різдвяна свічка». Завдяки теплу і щедрості небайдужих людей, які щороку купують спеціальні свічки, Карітас уже понад 20 років має змогу підтримувати дітей, родини у складних життєвих обставинах та всіх, хто потребує допомоги. Цьогоріч акція «Різдвяна свічка» має особливу місію. Деталі розкаже отець Василь Латчук, заступник директора благодійного фонду «Карітас Коломия».
Різдвяна свічка найперше покликана для того, щоб В часі свят ми не забували про інших людей і, беручи додому таку символічну свічку, яка має таку назву «Різдвяна свічка», ми, запалюючи її, могли у молитві згадати всіх тих, хто потребує нашої підтримки, допомоги, тих, хто десь особливо зараз в окопах, тих дітей наших героїв. І також долучитися благодійно, бо та пожертва за свічку, вона буде спрямована для допомоги діткам з онкологічного відділення лікарні в Києві Охматдит. Там має бути центр, такий психологічний центр, де будуть арт-терапія проводитися впродовж року для діток, які лікуються. Акція працює в такий спосіб, що ми приходимо до храму, беремо там свічку, жертвуємо кошти, які оголошені там, а також можна і більшу суму. Є два види свічок, є більші і менші, тому кожен собі може вибрати таку, яка йому більше до душі. Що зробити з свічкою? Свічку ми беремо додому, запалюємо на різдвяні свята. Також не обов'язково саме на Різдво, можна її також впродовж наступних свят, на Василія Великого, на обрізання Христове, також на Богоявлення, запалюючи її, в молитві згадуючи дітей, а також фінансово підтримуючи, конкретно допомагаючи їм. Запрошуємо долучатися до цієї акції, адже ці свічки ви можете придбати у храмах Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви і в такий спосіб долучитися також і до благодійництва.
Золота рибка у басейні філії номер 6 імені Героя України Тараса Сенюка Коломийського ліцею номер 9 відбувся турнір із плавання. У ньому взяли участь діти 4-5 класів. І це перші змагання у відремонтованому сучасному басейні. Нагадаємо, через аварійний стан його закрили понад 5 років тому. Тепер тут не лише відновили уроки плавання, а вже й проводять змагання.
Учні 9-го ліцею та його двох філій, 6-ї і 10-ї, тепер мають змогу навчатися плавати і вдосконалювати свої уміння. У приміщенні 6-ї філії відновив роботу басейн. Діти з задоволенням відвідували уроки плавання і готувалися до перших змагань.
Я плаваю десь місяці 2-3 вже, і мені подобається це, бо ти безпечиш своє життя, ти можеш не тонути. Та й, в принципі, це дуже прикольне заняття.
Я займаюся 3 роки, і мені дуже подобається плавання, що можна досягти свої мети.
У турнірі «Золота рибка» взяли участь півсотні хлопчиків і дівчаток. Це учні 4-5 класів. Напередодні вони ретельно тренувалися і тепер показали, чого навчилися на уроках плавання. Долали дистанцію 25 метрів вільним стилем.
Нова українська школа з фізкультури визначає, тобто можливість вибрати багато модулів. Ми маємо в школі басейн. Відповідно, шоста філія, 10-та філія і 9-й ліцей, четверті, п'яті класи. Перший семестр мали уроки плавання. Діти зараз носять дуже важкі рюкзаки. Це впливає на їхній руховий апарат і, відповідно, у воді вага їхня зменшується і сприяє всьому покращенню здоров'я, зміцненню організму і взагалі бадьорості.
Шоста філія – єдиний заклад освіти в Коломиї, який має басейн. Багато років тому він уже працював. Щоправда, згодом його визнали аварійним і непридатним для плавання. Понад 5 років приміщення чекало ремонту. І ось воно врешті отримало новий вигляд, сучасне обладнання і комфортні умови.
Більше як півроку функціонує басейн при школі, при філії номер 6, і залучені дуже багато дітей до плавання, адже це дуже корисно для дітей, це дуже потрібно. Звичайно, ми дякуємо міській раді, за сприяння якої ми змогли відремонтувати, поновити роботу його, нашого басейну. Тут працюють професіонали, тренери з плавання, залучаються вчителі фізичного виховання. І ми вже в першому семестрі пройшли модуль плавання 4-5 класи. І так поступово будемо йти і далі, тому що стільки дітей вкладається в розклад, щоб в день можна було займатися. Сьогодні говоримо про здоровий спосіб життя дитини, плавання, спорт, здорове харчування – це на першому місці.
У підсумку змагань перше місце серед четвертих класів посіла команда 9-го ліцею «Невгамовні». Королівські краби 6-ї філії стали другими і нескорені з 10-ї філії отримали бронзу. Серед п'ятих класів першими – швидкі акули 9-го ліцею, друге – блискавичні дельфіни 9-го ліцею і третє – швидкі акули 6-ї філії. До слова, у цьому закладі займатися плаванням можуть усі охочі.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна!